Відбувається дуже такий великий стогін серця церкви, людей Божих, і така, як воно, поразка безнадії, що пророцтв не може бути, бо їх не може бути, чи просто якихось пророчого відчуття, то, відповідно, ти їм зразу не подобаєшся.
В їхньому житті, служіння і церкві ця опція відключена. Це з тої пісні, що зцілень вже немає, пророцтва замовкли, чудес немає, і демонів вже не виганяють.
Десь приблизно. І справді так. Тобто лже пророка треба побити каменем. І мені здається, це все, що люди знають про пророче служіння.
І ціна на камінь різко виросла.
Я, власне, тому і кажу, що пророкуючи, я не пророк. І люди без розуміння богословського, різних духовних процесів в твоєму житті, навіть гріха, коли до тебе можуть біси прийти і навітати тебе. Але навіть прихід демонів і жахів, можна так сказати, це також пророчий рівень. Коли тебе торкає духовний світ, але трошки з іншого боку, з іншого кінця. Кажемо, що, напевно, не буде ніколи великого пророка, якщо він спершу не буде малий, а малим він не буде, якщо він не спробує передати хоч це найменше, що має в своєму серці.
Кинути, сказати, вибачте, Дух Святий мені цього не говорить.
Але дивляться, з одного боку острову стоїть одна церква, з другого боку острову друга церква. І кажуть йому, нащо тобі дві церкви, ти тут один. А він відповідає, в цю церкву я ходжу, а в цю я не ходжу. І мені навіть спостерігаючи за цим індикатором розвитку штучного інтелекту і над тим, як люди поступово втрачають над ним контроль, в мене з'являється відчуття того, наскільки швидко прийде Господь.